Усім привіт! Вітаю всіх на ПРО ФУТБОЛЬЧІК. Сьогодні поговоримо про ті турніри, які є станом на зараз, на сьогоднішній день влітку в футболі, а також про трансфери, які вже здійснилися у топ-клубів. одинадцятого червня розпочався такий турнір, як Молодіжне Євро. Пі ес заради України можна було подивитися. Гравці, народжені не раніше дві тисячі другого року, мають право грати на цьому <laughs> чемпіонаті Європи та боротися за звання чемпіонів європейського континенту. Наша збірна після блискучої кваліфікації також брала участь на цьому турнірі, проте у групі з Данією, Фінами та Нідерландами посіли третє місце з трьома очками. Перший матч проти Данії, що вже властиво українським командам, як ми зрозуміли, ми програли. Звичайно, не три нуль, як проти Румунії, але три два, ведучи двічі навіть в рахунку. Для Данії, звичайно, видався крутий камбек, тому що два рази зрівнюватися в рахуночку, а ще й під кінець матчу вирвати перемогу та потім забезпечити собі вже гарантований прохід до однієї четвертої, а в першому турі наблизити себе до цієї однієї четвертої, дуже, я вам скажу, класно. Другий тур із Фінляндією, яка в своєму першому матчі розписала нічию з голландцями, що було доволі такою сенсацією, був вирішальним в боротьбі за шанси поборотися за одну четверту. В обидвох поєдинках капітанував Бражко, але на третій матч у цій ролі з'явився Батагов, так як у переможному матчі Володимир заробив другу жовту на останніх хвилинах та залишив поле. Все ж таки, програвши Нідерландам, коли нам вистачало навіть нічиї, до однієї четвертої фіналу вийшли всі провідні країни Європи, такі як Англія, Німеччина, Іспанія, Португалія, Нідерланди, Франція та Данія. Фурія Роха проти англійців та португальці проти нідерландців – це матчі чвертьфіналу, перші два матчі чвертьфіналу, які пройдуть двадцять першого червня. На наступний день вболівальників Європи чекають такі два матчі, як Німеччина проти Італії та Данія проти Леблю, тобто Франції. Тепер щодо українців, а точніше українця. Проба Б Мудрика дала позитивний результат, як повідомляє The Athletic. У організмі футболіста був виявлений заборонений препарат мілдронат. Наразі Мудрик тимчасово відсторонений, як ми з вами знаємо. Тепер у футболіста України є двадцять днів, щоб прийняти цю інформацію або вимагати розгляду справу у футбольній асоціації. Як ми знаємо, йому загрожує дискваліфікація до чотирьох років. Збірна України закінчила останні штрихи до відбору на чемпіонат світу. Отак, зігравши турнір в Канаді, який називається Canadian Shield проти Канади та Нової Зеландії, Україна більше не зіграє офіційних або товариських матчів до першого матчу чемпіонату світу п'ятого вересня проти Франції. В першому матчі, як ви всі знаєте, ми програли чотири два. Зі збірної України тоді відзначився голом Забарний та Зінченко з пенальті, а навіть не буду говорити, хто забивав за Канаду, тому що їх було багато, як для матчу зі збірною України, як ми всі чекали. А з Новою Зеландією збірна України зіграла два один. Ще один головний турнір літа – це клубний чемпіонат світу. Але поки що він особливо нічим не вражає, окрім як своєю малою відвідувальністю матчів. У матчі Інтер Майамі проти Порту Ліонель Мессі забив переможний гол для своєї команди прямим ударом зі штрафного. Згадав молодість. Поєдинок в групі Б, де Атлетіко вийшов змагатися з чемпіонами Європи Пе Ес Же, закінчився погано для матрацників. У першому матчі після розгрому Інтера в фіналі Ліги чемпіонів парижани забили всього лиш на один гол менше, тобто чотири проти нуля від мадридців. два нуль, червона картка для центрального захисника Атлетіко та ще два голи, і ось так завершився матч між ними. Попри те, що ка че ес поки не користується особливим попитом серед американської аудиторії, на цей матч прийшло дуже багато глядачів, а саме вісімсот, вісімсот, ну це було вже дуже багато, вісімдесят тисяч шістсот дев'ятнадцять людей. Ну, хто розуміє, це прям овер багато на матчі цих двох команд, ну, в сезоні жоден раз так багато не приходило, хоч, хоча Пе Ес Же грав і в фіналі Лізі, Ліги Чемпіонів, і в великих матчах. Проте є команда, яка, схоже, не дивиться на чемпіонів. Бразильський Ботафого мінімально о четвертій ранку за київським часом здолав Парі Сен-Жермен. Чи то часовий пояс, чи то ще щось, але шістнадцять чотири за ударами на користь Пе Ес Же. Чотири удари, які нанесли бразильська команда, вони були всі у ствір воріт, тоді як з шістнадцяти Пе Ес Же тільки два було у ворота. Тож Ігор Жезус, так, на тридцять шостій забив єдиний гол в тому матчі. Так як в нас зараз сезон трансферів, то про них якраз і поговоримо. Найдорожчий трансфер в А П Л на сьогоднішній день є Матеус Кунья з Вулвз до Ем Ю, сімдесят чотири мільйони євро. Також напарник Заби в Борнмуті, двадцятирічний Дін Гейзен, перейшов до Реал Мадриду. Непогано в Борнмут, побачимо, працював захист, що Діна Гейзена купили, та на Забарного, як ми знаємо за чутками, також дивиться Пе Ес Же та інші команди. Також переможець А П Л двадцять чотири двадцять п'ять у складі Ліверпуля Трент так само покинув англійську прем'єр-лігу заради Реалу.
Манчестер Сіті вирішив будувати собі нову команду після провального сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Загалом Сіті придбав, поки що придбав чотири нових футболіста за загальною вартістю близько ста тридцяти тисяч, тисяч мільйонів, звичайно, що євро. Після відходу Кевіна Де Брюйне до Наполі команді треба все ж таки придбати якогось півзахисника та почати будувати свою нову стратегію на нові роки вперед. Нову еру, так скажімо. Впевнена, що це ще далеко не кінець від цього літа, а лише розігрів перед великими та найгучнішими трансферами. Чекаю ваших коментарів, щоб дізнатися, якого гравця та в якому клубі ви хочете бачити. Можливо, це буде хтось з українців.
Ну а на цьому я з вами ненадовго прощаюсь.